Власне, це питання про буття, псевдопитання або не філософське питання філософії Канта, це все набуває, як я на початку сьогодні згадав, такого апогею. І, власне, це питання про буття, воно остаточно, ну, я не можу сказати, що остаточно, бо, наприклад, в двадцятому столітті були спроби відновити питання про буття, наприклад, в філософії такого німецького філософа Мартіна Гайдегера, от, який експліцитно казав, що от питання про буття – це, власне, це і є справа філософії. І, звісно, що не дарма Гайдегер так дуже любив досократиків, от цих всіх, які міркували про той початок і так далі. І, і чим далі він міркував, тим містичнішим він ставав. Бо, звісно, що не можна в двадцятому столітті, столітті науки тощо казати серйозно про якісь такі абсолютно демонічні для сучасної людини премодерні антипросвітницькі речі, про які він казав. Ну, не дарма він був активним членом Націонал-соціалістичної партії Німеччини. <laughs> Абсолютно антипросвітницького проєкту. Менше з тим. Отже, я тут зараз зроблю такий шкіц кантової філософії швиденько, ну, більш-менш швиденько, але ці ви зможете потім мати слайди, щоб ще їх погортати. Кант, як від, ну, він прославився тим, що написав три критики. Та перша критика виходить в тисяча сімсот вісімдесят першому році, критика чистого розуму, далі критика практичного розуму і критика сили судження. Та, ці таких три ключових тексти. Тексти. Також він написав тексти такі теж великі, е, ну, які між ними, наприклад, там «Узасаднення метафізики звичаїв» – це текст, який передував критиці практичного розуму, чи «Метафізика звичаїв», «Метафізика природи», чи, наприклад, текст «Антропологія під прагматичним оглядом», дуже важливий його пізній текст. Але Кант, власне, от за тих часів, вони, ну, він не лише написав ці твори, він також, вони активно всі листувалися. І в цих листах він викладав, це не просто були якісь речі про, про побутові питання він обговорював, а він, власне, викладав свої ідеї. І от в листі до свого колишнього учня Маркуса Герца в тисяча сімсот сімдесят другому році він підбиває підсумки своїх багаторічних досліджень і от зауважує, що має написати книгу. І робоча назва в обох листах, він її формулює так: «Границі чуттєвості і розуму». А, тобто він уже в, в робочій назві своєї книги, він каже, що я хочу встановити границі певні нашому пізнанню. Та, що ми можемо пізнавати, а що ми пізнавати не можемо. А, ну, ясно, що це, власне, він мітить на це питання про буття, намагається. Бо він, власне, Це питання про буття в такій в, в важливій частині критики чистого розуму, яка називається трансцендентальна діалектика, він, власне, там його експліцитно його відкидає. Так? Ось. І от в листі від двадцять першого лютого сімдесят другого року він додає, що першу частину книги, яка містить, як він, цитата, джерела метафізики і методи границі, видав в межах приблизно трьох місяців. Але йому на це, для того, щоб це написати цю книгу, не три місяці, знадобилося майже десять років. Та? Бо виходить, ця книга в тисяча сімсот вісімдесят першому році, він активно її писав, переписував, і в тисяча сімсот вісімдесят першому році це вийшло перше видання критики чистого розуму. Друге видання істотно перероблене, бо він змінив ключовий аргумент свого тексту, який називається трансцендентальна дедукція категорій. От. Ну, власне, ну дивіться, як я сказав, справа філософії і кантової філософії теж, безперечно, він тут не виняток, це пояснити зв'язок загального і окремого. І, власне, в своїй філософії він, ну, коли ці трансцендентальна дедукція цих категорій, категорії – це що? Поняття. Поняття інтелекту, якщо так спростити. Поняття інтелекту, тобто загальне. І він хоче пояснити, як це загальне, яке міститься у нас в голові, тупо, <laughs> так грубо кажучи, у нас в голові, якось це загальне, воно може мати об'єктивну значущість в стосунку до речей, які перебувають поза мною. Чому наші поняття, ну, наприклад, наука. Ми ж використовуємо, науковець, він використовує поняття, ну, грубо кажучи, які походять, даруйте, з його голови. Та, чому ці поняття, вони реально описують реальність, ну, об'єктивно. Там можуть бути помилки тощо, але вони описують, наша наука дозволяє нам, наприклад, робити точні розрахунки, досліджувати природу, відправляти космічні кораблі, ну поки що не в далекий космос, в близький, виводити супутники на орбіту тощо. І, власне, все це, всі ці розрахунки, вони зроблені за допомогою якихось концептуальних операцій. І чому це, ось ці загальні речі, вони можуть мати об'єктивну реальність, і вони стосуються чогось окремо і якось його е, описують. От, власне, це, це він в філософії своїй намагається пояснити, що є джерелом ось тим, що зв'язує наше, е, наш інтелект, е, дозволяє нашому інтелекту якось об'єктивно, якщо грубо так сказати, об'єктивно описувати, ну а за Кантом не описувати, а прямо визначати зовнішню реальність. І от в, в цьому листі від двадцять першого лютого тисяча сімсот сімдесят другого він далі пише важливий момент. Продумавши теоретичну частину в її повному обсязі та зі взаємними зв'язками всіх частин, я зауважив, мені бракує ще чогось посутнього, що як інші, так і я сам випустив з уваги у своїх довгих метафізичних дослідженнях, і що становить ключ до всієї таємниці метафізики, яка себе сама доти ще приховувала. Отож, я запитав самого себе, на якій підставі ґрунтується стосунок того, що в нас називають уявленням, до предмета.
Уявлення, тобто щось загальне, предмет, щось окреме, навіть німецькою, от це, якщо буквально перекласти, Gegenstand – це щось, що стоїть навпроти мене, щось, чим я не є. І далі він, це вже, власне, що таке критика чистого розуму і, безперечно, відлуння, особливо в наступному тексті, який ми обговорюватимемо, що означає орієнтуватися в мисленні, ми будемо з, з проєктом критики чистого розуму. І тут, бачите, критика чистого розуму не дарма не в лапках. Тут мається на увазі під критикою чистого, це не назва твору, а назва взагалі його теорії, проєкту, що він хоче зробити. І, звичайно, і твір називається «Критика чистого розуму», але в даному випадку йдеться, власне, про проєкт. І от він пише, але під цим я розумію не критику книжок і систем, а критику спроможності розуму взагалі з огляду на всі пізнання, до яких він може прагнути, незалежно від всякого досвіду. А отже, рішення щодо можливості чи неможливості, метафізики взагалі та визначення яких джерел, так обсягу і границь, але все з принципів. Що він має на увазі метафіз... під метафізикою? От, власне, метафізика – це, якщо так спростити, це та, те, ну, це та, скажімо, та, та наша теоретична діяльність, яка має пояснити природу загального. От, оце метафізика. От і принципи, чому, власне, я, як це загально, воно працює, як воно може взаємодіяти з, з чимось окремим. От ось, ось це, якщо так грубо, згрубше це пояснити, цим є метафізика за, за Кантом. Про що ця критика чистого розуму, вся критична філософія Канта? Це у вступі він пише, властиве завдання чистого розуму міститься в питанні як можливі синтетичні судження апріорі. І отже ж, що таке судження взагалі? Судження – це, власне кажучи, щось, і для нього йдеться тут про синтетичне судження, це те, от дивіться, в, суд, в кожному судженні є суб'єкт і предикат. Суб'єкт – це, ну, наприклад, ну, ну, підмет, та, і предикат – це властивості цього підмета. Наприклад, цей стілець є зелений, та, суб'єкт – стілець, зелений – це предикат, який дає властивості цього, пояснює, ну, властивості цього е, суб'єкта.
Чому суб'єкт, а не об'єкт?
Що?
Стілець, чому суб'єкт, а не об'єкт?
Ну, це просто в логічній термінології. Суб'єкт і предикат.
Это не мається суб'єкт, що мається свідомо.
Ні-ні-ні, це, це як суб'єкт, як частина судження. От, в судженні є суб'єкт і предикат. От, і, отже, але що таке суб'єкт? Тобто він хоче показати оцей зв'язок загального поняття, який, а суб'єкт є загальним поняттям, з чимось окремим. Тобто вже в самому питанні, яке він вставить в центрі свого критичного проєкту, і є ось це питання, яке я називаю справою філософії, зв'язок загального і окремого. Але він хоче сказати, що ось цей зв'язок, і, ну, от він каже, синтетичні судження апріорі. Це ж не просто якісь, ну, у нього є ціла така класифікація суджень, Апріорі, апостеріорі. Та? Є ще аналітичні судження, які завжди апріорі. Ну, наприклад, аналітичне судження – це всі е, неодружені чоловіки, е, парубок – це неодружений чоловік. Е, тут ви нічого нового не говорите, це просто е, це ви просто розкриваєте зміст цього поняття. Да? Бо вже в самому понятті парубок міститься те, що це неодружений чоловік. Да? Все. Е, от. А це аналітичні судження, вони його не цікавлять. Е, його цікавлять синтетичні судження, які двох видів, які одні судження ґрунтуються на досвіді. Да? Тобто е, судження, зв'язок між суб'єктом і предикатом, який ґрунтується на досвіді, він, наприклад, каже, всі тіла простягнені. От начебто це твердження, це судження, воно можливо лише на підставі досвіду. Що без, без чуттєвого досвіду якогось тіла ми не можемо сказати, що от, чи воно має, що воно простягнене чи ні. От. А власне його цікавлять синтетичні судження апріорі. Тобто це судження, яких зв'язок цей не ґрунтується на досвіді. І для нього це дуже важливо. Йому дуже важливо пояснити, що наш стосунок до світу, принципи пізнання світу ми не запозичуємо з самого світу. Так? Ось це, так би мовити, дуже... Бо якщо ми запозичуємо, припустімо, зі світу принципи його пізнання, тоді, ну, наприклад, припустімо, якщо отой приклад, який я сьогодні наводив про червоне яблуко, я бачу червоне яблуко. Якщо принцип пізнання або умови можливості формулювання цього, скажімо так, судження, вони містяться в цьому окремому об'єкті, який я сприймаю, то тоді для того, щоб в досвіді цього об'єкта, да, то для того, щоб пізнавати інший об'єкт, да, наприклад, інше червоне яблуко, не те, яке я тут от бачу, а от яке поруч лежить, мені також треба, ну, грубо кажучи, ніби видобувати з нього окремі принципи, інші принципи, які би я застосовував для оцього окремого. Але ж ви розумієте, що так пізнання наше було б неможливо. Для того, якщо, припустимо, якщо б, якби для того, аби пізнати якийсь окремий об'єкт, мені завжди треба було би мати його досвід і видобувати з нього принципи його пізнання, ну, я не думаю, що ми змогли би взагалі казати про якусь науку, якийсь науковий стосунок до світу, бо це в такому випадку наш науковий досвід або взагалі наш знаннєвий досвід, це був би досвідом якогось постійного нескінченного ознайомлення з предметами, які в нашому досвіді трапляються. Для того, щоб пояснити ось цей стосунок до світу, ми маємо довести, що принципи, які його уможливлюють з цього світу, який завжди є чимось окремим, ну, в якому ми маємо справу з чимось окремим, ці принципи ми не запозичуємо світу, з цього світу. Ну, для нього прикладом таких синтетичних суджень апріорі є принцип причиновості. От все, що відбувається, має свою причину. Ну, це ще помітив шотландський філософ Девід Гюм в, своїй, в своєму трактаті про людську природу, де він, власне, і показує, що от, власне, Ми не можемо е, на підставі досвіду передбачити, ну от просто таке, знаєте, навіть емпіричне спостереження, емпіричний досвід, чуттєвий досвід, іншими словами, він не дає нам гарантії того, що з якоїсь причини обов'язково випливе якась от ця дія. Ну, ніби, е, ніби минулий досвід нам каже, що якщо ми чуємо е, грі, блис, бачимо блискавку, то почуємо грім. Чи навпаки, коли чуємо грім, то потім бачимо блискавку. Ну, ви зрозуміли, якийсь зв'язок природних явищ. Що якщо минулий досвід нам каже, чи от любив е, дуже грати в більярд е, Девід Х'юм, і він казав, що якщо я б'ю під якимось ухилом по кулі більярдній, то досвід каже, що вона має котитися в якомусь такому напрямку. Бо раніше так було. Але гарантії цього немає. І чуттєвий досвід не дає гарантії, не дає необхідності зв'язку причини і дії тут. І Кант тому каже, отже, це приклад синтетичного судження апріорі. Ну, це, звісно, знаєте, приклади, які наводить Кант синтетичних суджень апріорі, в багатьох викликають усмішку, там і здаються, видаються непереконливими. Але, в принципі, інший такий класичний приклад, який він дає, це арифметична, ем, арифметична операція сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. От він каже, що тут важко сказати, чи це, ну це точно синтетичне судження, але дивіться, він каже, що поняття сімки і поняття п'ятірки, вони не містять самі по собі оцієї суми дванадцять. В числі сім немає дванадцяти, воно не передбачає дванадцять. Єдине, що чи це приклад справді синтетичного судження апріорі, це точно синтетичне судження, чи апріорі, це вже <laughs> велике питання. Але е, ідея в тому, що є, бачите, чому це судження, оце синтетичне судження, це судження, яке зв'язок встановлює між чимось. І ось цей от зв'язок, він за Кантом не має походити з досвіду, він, зрештою, не походить з досвіду, особливо, коли йдеться про принцип причиновості. І отже, у філософії Канта, підбиваючи підсумок, відбувається радикальний перехід від питання про буття до питання про значущість або нормативність. Сам він, Кант, чудово усвідомлював, що він робить як філософ. У нього не було ілюзій щодо цього, і він, і ми побачимо, особливо в його цікаві такі зауваги, іронійні в статті, що означає орієнтуватися мисленні, в мисленні щодо Мозеса Мендельсона, якому він його дуже сильно поважав, і Мендельсон був одним з перших, кому він надіслав примірник критики чистого розуму і хотів, щоб той написав рецензію. Ну, Мендельсон не написав, а потім ще й помер, тому все. От. Але Кант називає цей перехід, він постійно зміна або революція способу мислення, і там різні синоніми наводить. Тобто він запитує, що, що робить наш стосунок до світу необхідним. Він каже, що те, що я роблю в філософії, це революція.
Повністю все, ми ставимо все догори дригом, грубо кажучи. І як він цей змінений метод способу мислення формулює? Це передмова до е, другого видання «Критики чистого розуму». Те, що ви бачите в дужках, оце от Б і римське вісімнадцять. Е, оцім от Б е, літерою латинською позначають друге видання тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, а латинським позначають перше вісімдесят першого. Якщо римські літери, це означає, що це про передмову йдеться. Е, арабські літери – це вже, ну, текст критики. Отже, він пише: ми пізнаємо апріорі, тобто до досвіду, про речі лише те, що самі в них, що самі в них вкладаємо. Дуже на Віко схожа ідея, коли Віко каже, що ми можемо на, на, мати науку про цивільний світ, світ тільки тому, що ми його створили. Він каже, що ми пізнаємо апріорі про речі лише те, що самі в них вкладаємо. Іншими словами, за Кантом, те, що є, ось це буття, та, ота зовнішня реальність, яка протистоїть нам і нас е, тисне на нас щодня, вона не може становити умову можливості того, що є значущим. Тобто ми не можемо запозичувати принципи пізнання цієї реальності з цієї самої реальності. Джерелом цих принципів є ми самі. І Кант радикалізується навіть. Є або існує лише те, для людини, звісно, що є значущим. І саме тому Кант ототожнює поняття об'єктивної реальності, яким послуговувався Декарт в третій медитації далі, і об'єктивної значущості ось цієї Gültigkeit, там, validity, те, що перекладають англійською. Тож і цим він радикально відрізняється від всіх, що він робить це експліцитно. Розумієте? Бо, звісно, ви можете знайти всіх попередніх, того ж Віко, там, я не знаю, в Декарта, і, і в Гюма, тощо ви можете знайти а якісь навіть в німців-попередників, там, в Крістіана Вольфа, тощо, ви можете в Ляйбніца, ви можете знайти якісь такі, а, такі натяки на це. Але ніхто з них це в теорію таку послідовно не побудував, розумієте? Тому Кант, власне, і в цьому революціонер, що він це, цю теорію виклав послідовно, експліцитно і дуже нюансовано. Отже, але Кантові йдеться про умову можливості пізнання предметів, а не їхнього існування. Саме тому він ототожнює реальність і значущість. У нього, можливо, ви чули, у нього є такі досить, ну, в нашій культурі поширений такий відомий термін, це німецькою das Ding an sich selbst, річ сама по собі, або там ще річ у собі, от щось таке. Що, а що це він мав на увазі? Річ сама по собі, ну це такий більш-менш адекватний переклад. Річ сама по собі, він каже, як речі є самі по собі, ось це от буття. Ми взагалі гадки про це не можемо мати. І нас це не має цікавити взагалі як людей. Бо ми маємо справу лише з явищами. А от явища, вони коряться умовам нашого пізнання.
Тобто, от така контроверсійна метафора, яку, за яку Канта критикувала багато його наступників, вона насправді була покликана для того, щоб відмежувати справу філософії від того, що філософією не є. От хочете е, дізнатися, що таке річ сама по собі, йдіть в церкву. Там вам скажуть, що таке річ сама по собі, наприклад. Ну і от оцю зміну способу мислення Кант назвав трансцендентальною філософією. Да, от він засновник цієї філософії, до нього цього не було. І як він це пояснив, що таке трансцендентальна філософія, трансцендентальне пізнання, він пише: я називаю всяке пізнання трансцендентальним, яке взагалі має справу не так із предметами, а з нашим способом пізнання предметів тією мірою, якою цей спосіб пізнання повинен бути можливим апріорі. Тобто це пізнання, воно не стосується от окремого, да, оці всі, там, скажімо, з'ясування того, а що є сутністю осердю самих предметів, а, власне кажучи, воно є, воно переймається тим, як влаштоване от наш спосіб пізнання предметів тією мірою, якою цей спосіб пізнання повинен бути можливим апріорі, тобто як влаштований наш, наша суб'єктивність, щоб уможливлювати от наше пізнання взагалі от зовнішнього світу. І предметом цієї критики називає, предмет тут є не природа речей, яка є невичерпною, а розсуд або інтелект, іншими словами, який судить про природу речей, а це розсуд зі свого боку, зі свого боку з огляду на його пізнання апріорі. Тобто, знову ж таки, чітке відмежування. Нас не цікавить природа речей, нас не цікавить питання про буття, не цікавлять речі самі по собі, як існує світ насправді в лапках. Та? Бо нас цікавить оцей розсуд, який судить про це. І от лише він може, так би мовити, лише під цим оглядом ми можемо претендувати на якусь істину умовну. Ті надто з вас, хто відвідував, якщо був курс в cowo guru з, з критик Канта, бо Кант так, звісно, себе не називав, але він порівнював те, що він робить в філософії, те, що Копернік зробив в астрономії. Так? І в дослідницькій літературі Кантову філософію називають, ну, його це от, як він пише, революція способу мислення, це називають коперніканською революцією філософії. І він формулює це так. Тож у метафізиці можна спробувати в подібний спосіб те, що стосується споглядання предметів. Якби споглядання мусило спрямовуватися згідно з влаштованістю предметів, то я не бачу, як можна було би щось знати про неї апріорі, про мається на увазі влаштованість предметів. Та якщо я спрямовувати предмет як об'єкт чуттів згідно з влаштованістю нашої спроможності споглядання, тоді я цілком можу собі уявити цю можливість. Тобто, повертаючись до нашого прикладу з червоним яблуком, він каже, що Можливість споглядання цього яблука не залежить від влаштованості цього яблука, а вона залежить від влаштованості нашого, нашої спроможності споглядання цього яблука. Тобто він каже, що ні, яблуко не дає мені підстав щось. З одного боку, тут здається, що Кант суперечить сутності революції Коперніка, а яка в чому вона полягала? Зміна суб'єктивної позірності, на якій ґрунтувалася ота геоцентрична картина світу, на об'єктивну позицію геліоцентризму. Бо люди, що коли ми бачимо навіть зараз, якщо ми не використовуємо якесь спеціальне обладнання, ми кажемо, що сонце обертається довкола Землі, це нам кажуть, це природна істина, ну, яка, яку диктують нам наші чуття. Ми щодня з вами бачимо, як сонце сходить і заходить. Все, отже, це і є, власне, істина чуттєвості. І Копернік каже, ні, ну, він був одним з перших, ну, умовно скажемо, хай Копернік точно це зробив, каже, що ні, все навпаки відбувається. Це Земля обертається навколо Сонця. Хоч і це повністю суперечить, це повністю навіть, розумієте, це не просто суперечить чуттям, це суперечить нашій вірі. Бо взагалі наша віра, наш стосунок до світу, він же ж не на знанні ґрунтується. Ми не проводимо якихось обрахунків, операцій, нічого не дізнаємося. Наша базовий, наш базовий стосунок до світу, він ґрунтується на вірі, на вірі і на довірі. На довірі як до інших, умовно кажучи, людей, які там більш знатущі, або на довірі до наших чуттів, що вони нам кажуть. Я бачу це, отже, так воно і є. Але з другого боку, Кантові тут все-таки йдеться про Копернікове припущення позицій, от що суперечить чуттєвій позірності. Адже чуття кажуть, що сонце обертається довкола Землі, навпаки. Тому і Кант припускає, що наше споглядання не залежить від влаштованості предметів, від влаштованості червоного яблука, а саме це припускати природно. Це наша перша природа, це і диктує. Тобто він каже, навпаки, наша спроможність споглядання, якщо можна сказати ширше, спроможність пізнання, спрямовує предмети, які в ньому даються. І далі теж це малий твір Канта, ми його не розглядатимемо, але це один з пізніх його творів. Я вам чесно, чесно скажу, чим Кант був старіший, тим його здатність і спроможність писати німецькою мовою не покращувалася. <laughs> Він писав дедалі гірше і дедалі заплутаніше. Оце особливо останній текст, який ми з вами будемо обговорювати, «До вічного миру», де він теж викладає своє бачення того, як можливий мир на землі, щоб воєн не було. Та? І він викладає умови можливості. Що таке умови можливості? Це центральне поняття його філософії, я зараз теж кілька слів скажу. Це суперечка факультетів, його пізній твір. Там він теж повертається до своєї цієї старої позиції, ну, прояснює, що це за коперніканська революція. От він пише: либонь, це полягає також у нашому неправильно зробленому виборі позиції, з якої ми розглядаємо перебіг людських речей, так що цей перебіг здається нам таким безглуздим. Планети, якщо дивитися на них із Землі, то рухаються назад, то є непорушними, то рухаються вперед. Та якщо пристати на позицію Сонця, що може зробити лише розум, Тоді, згідно з коперніканською гіпотезою, вони невпинно рухаються вперед своїм регулярним ходом. Та ось він тут пояснює, оця позиція розуму, це, власне кажучи, те, що він в критиці і робить. Оце умови можливості. Та, оце його головне питання, яке він, поняття, яке він пропонує в своїй філософії. До Канта не було. От Bedingungen der Möglichkeit, умови можливості. А оце от питання про умову можливості, власне, ну це, власне, і те, що, чим і займається філософія, в принципі. Це така геніальна його метафора. Це, це питання про імпліцитні, тобто неявні підвалини знання експліцитного. Тобто, що уможливо, наприклад, наука. Він порушує в критиці чистого розуму, він каже, чи ж синтетичне судження апріорі він не вига-, не вигадав. Він каже, їх уже використовує математика, чиста математика і чисте природознавство. Ну, те, що німецька називає reine Naturwissenschaft, це чиста там, фізика, да? Тобто ці науки про природу. Вони там вже є, ці синтетичні судження апріорі. І я просто хочу пояснити, а як вони можливі, чому вони там є, що, звідки вони беруться, звідки вони походять. І от, власне, умова можливості – це і є, власне, ось, ось, ось це питання, ну, яке називає імпліцитні підвалини експліцитного знання, або от філософ американський Роберт Брендом, якого я згадував на самому початку, його ключовий твір англійською називається «Making it Explicit». І от, власне, от «Making it explicit», тобто що робити це експліцитним, <laughs> експлікувати це. Отак. Це, власне, є філософія. От, от пояснювати, як можливо, от те, що я на початку казав, як можливий цей надлишок в нашому досвіді, як можливо загальне, звідки воно береться. І є, звісно, різні теорії, згідно там з Брендомом, це, звісно, такий соціальний такий продукт, конструкт. І він, дивіться, ключове питання він порушує, ну це вже в, в трансцендентальній аналітиці, це перша частина другої частини критики чистого розуму. <laughs> Він пише, тому тут дається взнаки складність, яку ми не подибували в царині чуттєвості, а саме, як суб'єктивні умови мислення повинні мати об'єктивну значущість, тобто становити умову можливості всякого пізнання предметів, адже без функції розсуду явища, а вже ж можуть даватися в споглядання. І а, згадайте, от, власне кажучи, тут Кант порушує питання, яке не зміг розв'язати без ідеї Бога Барклі, який каже, що ми сприймаємо щось, і від нашого сприйняття ось цей предмет залежить. Але ж ми сприймаємо окремий предмет, і він не може застосувати це сприйняття, моє окреме емпіричне сприйняття до всіх можливих об'єктів, які не даються в моєму сприйнятті. То він каже Бог. А Кант каже, от всякого пізнання предметів. Тобто він хоче знайти умову можливості пізнання не лише червоного яблука цього, яке я бачу, а взагалі будь-яких предметів, будь-чого окремо.